З легкої руки випускника Сушківської загальноосвітньої школи Василя Івановича Бондаря футбольний турнір на кубок Андрія Петровича Семенюка, який відбувся на сільському стадіоні, став справжнім святом для мешканців села Сушківка Уманського району Черкаської області. Вшановуючи пам'ять колишнього голови колгоспу Андрія Семенюка, лікар-репродуктолог вищої категорії започаткував цей футбольний турнір ще чотири роки тому.
Цей турнір проводиться вже четвертий рік. Перших три роки ми проводили турнір серед зрослих команд, участвували команди села Бабанки, Сушківки села і, звичайно, наші гості з Київської області Бородянка. Традиційно переможцем першого турніру стали земляки мої села Сушківки, команда «Зоря». Другий рік переможцями турніру Кубка Андрія Петровича Семенюка стала Бабанка, команда селища Бабанка, футбольний клуб селища Бабанка. І лише за третій рік переможцями цього турніру стала команда Бородянщини. Ми вирішили змінити трошки проведення турніру і на, на сьогодні пригласили шість команд, віковий ценз дві тисячі третього — дві тисячі четвертого року.
Футбольне свято відкрив один з організаторів турніру Олексій Семенович Даценко. Із вступним словом до присутніх звернулася директор Сушківської загальноосвітньої школи.
Шановні діти, сьогодні ви е, наші гості, бо діти нашої школи, вони знають, що проводиться і молодь, що проводиться в нас такий турнір кожного дев'ятого травня. А ви сьогодні є учасниками незвичайного футбольного турні- турніру, який започаткував е, наш е, випускник школи Бондар Василь Іванович, лікар вищої е, категорії, е, лікар-репродуктолог, який займається, да, в клініці «Мать і дитя». Для того, щоб народжувалися в нас дітки, він робить дуже багато е, як лікар, так? І він є, е, започаткував ось такий турнір і долучився, є і спонсором, і привозить до нас кожного року свої е, команди із Бородянки, а сьогодні до нас долучилася ще і Біла Церква. Е, То були в нас учасники наші е, е, сільські команди е, на- з нашої округи. Сьогодні до нас долучилися місто Умань, Уманський район команда. Е, Молодці, я дуже дякую.
Із шести запрошених на турнір футбольних команд у змаганнях взяли участь дитяча спортивна школа міста Бородянки Київської області, футбольна команда «Базис» села Кочубіївка Черкаської області, дитячий футбольний клуб «Зоря» село Сушківка Черкаської області, жіноча футбольна команда «Умань-Ятрань» Черкаської області, футбольна команда «Арсенал» із міста Біла Церква та футбольна команда «Іллічівець» із міста Умань.
Спонсорами турніру цього року виступили Клініка репродуктивної медицини «Мати і дитина», місто Київ, директор, професор Наталія Данкович, а також керівники підприємств, приватні підприємці та небайдужі мешканці села Сушківка. Особливу подяку організатори висловили таким спонсорам: Кисілю Анатолію Івановичу, Даценко Петру Володимировичу, Мальченко Володимиру Петровичу, Даценко Володимиру Семеновичу, Венжезі Ігорю Георгійовичу, Юрченку Володимиру Савовичу та іншим меценатам. Особливу подяку отримав мешканець села Сушківка Токар Петро Іванович за чудову юшку та смачний шашлик. Окрасою турніру стала жіноча футбольна команда «Умань-Ятрань», яка вперше брала участь у розіграшу кубку. Дівчата здобули перемогу з рахунком три нуль у грі з футбольною командою «Базис» та з результатом чотири один у змаганні із спортивною школою міста Бородянка. Досить цікавим виявилось змагання між командами міста Білої Церкви та села Сушківки. Наші земляки поступилися з рахунком два нуль і втратили шанс потрапити до фіналу. Тим часом команда «Умань-Фермаш» та футболісти «Базису» із села Кочубіївка у відбірковому змаганні теж не досягли успіху. Таким чином, до фінального розіграшу кубку імені Андрія Семенюка вийшли жіноча команда «Умань-Ятрань» та команда «Арсенал» із міста Біла Церква. За третє місце боролися футболісти міста Бородянка, Київська область, та «Базис» із села Кочубіївка Уманського району. Підсумовуючи результати турніру, співорганізатор змагань Даценко Олексій Семенович оголосив переможців. Перше місце та перехідний кубок турніру, присвяченого пам'яті Андрія Семенюка, виборола команда «Арсенал» міста Біла Церква. Друге місце посіла жіноча команда «Умань-Ятрань». Їм вручили медалі та пам'ятні призи від клініки матері та дитини. Третє місце зайняла команда «Базис» із села Кочубіївка, а найкращим гравцем визнали воротаря сушківської футбольної команди Ксенію Мельник.
Нам е, сподобалися команди, команди е, пристойні, сильні. Е, ну, нам турнір сподобався. Я хочу, щоб е, на наступний рік ми то, е, також приїхали е, і виграли е, ну, цей кубок. І, і я ще хочу сказати, що всі команди сильні і е, перемагає тільки найсильніший.
Організатори та учасники турніру висловили сподівання, що Сушківське футбольне свято буде і надалі традиційним увінченням пам'яті свого земляка Андрія Петровича Семенюка, який, не шкодуючи свого життя, працював і створював блага для рідного села та України.
Андрій Петрович Семенюк народився в селі Краснопілка Уманського району п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у сім'ї селян. Страхіття війни пізнав у концтаборі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року працював вчителем історії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році став директором Сушківської середньої школи Уманського району, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був одноголосно обраний головою колгоспу «Зоря комунізму» села Сушківка.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки збудовано три школи – Сушківську середню, Сушківську восьмирічну, Заячківську початкову, Сушківський будинок культури, Заячківський сільський клуб, Сушківський ФАП та пологове відділення, три магазини в селі Сушківка, Степківка і Заячківка, чотири будинки тваринників, три будинки механізаторів та багато інших сільськогосподарських об'єктів.
Мешканці Сушківки з глибокою повагою будуть завжди пам'ятати свого заслуженого земляка Андрія Петровича Семенюка. Життя його усе, як на долоні, по краплі душу іншим віддавав, хоч втома нелюдська стискала скроні, любові й праці він межі не знав.